Всім привіт! З вами Кошка Лайк. Сьогодні ми граємо гру Дісі супер гіро ґьолс. Вибачте, попереднє відео не опублікувалось.
So much to do in so little time.
Ну і що? Кажу, минуле відео не опублікувалось. Давайте ми трішки змінимо обстановку. Зайчики будуть тут. Так, ти ж риба. Так, я тут, отут поставлю прибори різні. А, квіточки, ну хай будуть тут, тут наряд, тут, тут, во. Ну, думаю, так легше. Тут до кучу до вільного місця. Давайте грати далі, щоб зробити комікс для Карен. Я знаю всі тонкощі гри. Я вмію.
Avoid obstacles.
Ой, опять ця літає ві сні. Карен. Та Супергерл. Коротше, комікс для Бамблбі. Вот, вот. Що я хотіла сказати, це комікс для Бамблбі, да. Да, потім що там, в неї там, здається. Е, здається, що в неї то є як. Та ти. Здається, що в неї, я знаю такі в неї, як ті обминати ті штучки, ті ж, е, ті штуки, боже, я називаю такі растіння, як тоді Poison Ivy нападала.
Drive the bumblebee. Tap to swing.
Ви ж в курсі, що Poison Ivy, як вчилася в Дісі Super Hero High, то що була добра. Ну, ну, з час, ну, з часом вони підросли і вже все. Смакотища було.
Complete circuit.
Знаєте, Діана якось оголосила, сказала, що кожен день вони будуть таке святкувати, кожну типу, свою перемогу солодким, солодким, солодким. Так, ну щось типу таке.
O M G, O M G, O M G.
Я ж бачу, я трошки дивилася, а зараз щось не дивлюся, але хочу трошки передивитися старі серії. Але перед тим, після того, як публікую вам відео, то оце во. До речі, як і казала вам, вже двадцять дев'ятого лип... серпня на моєму TikTok аккаунті, а іменно естетичному, а aesthetic дванадцять а чотири, вийде відео про з планером, тобто і будемо його заповнювати, типу як календар, але буду в ньому писати плани і не тільки.
Я так кажу, тому що мені треба, щоб ви обов'язково його залайкали, підписалися. Тому я лишу на це якраз мій TikTok аккаунт. Під описом цього, під цим відео я лишу. <sighs> Я лишу якраз під цим відео. Лишеньке таке, типа, от.
Go, go, go!
Так, опять, опять за ним гнати. Все, ми його впіймали. Далі ми збираємо ці штуки.
Super speed!
Тихо, тихо. Все, є. Є, є, є. Тихо, ба... Куда ця летиш? Карен, блін. Вона пролетіла в свій дім просто молодчинка. Е, коротше, то, то. Ну, я так не можу швидко. Так, тихо, тихо, не спішимо. Що ж ви за швидко? Якісь такі спішливі ви, якщо мені, мені здається, що ніко. Фух! Я не можу так швидко, тому извиняюсь. Все, ми його впіймали, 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 впіймали. Тинк, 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 тинк. Отако ми їх зашарили, чоловіхи. Ой-ой-ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Тихо, бліна! Ось ми виграли новий комікс.
A new high score!
І новий рекорд у нас, дівчатки.
Snap! You won another comic!
Новий комікс, та, ребятки. Кажу, Бамблбі буде облітати цю штучку. Якраз така гра є. І ще одна, здається, та з котиками. Отакі два останні треба для Бабс, два для Супер... А, чотири таких останніх комікса для Бабс, Карен, Вандервумен, Затани.
Yes! We can open this crate! What's in it? What's in it? What's in it?
Вот, відкриваємо сундук Бабс.
Wow!
My room looks better than awesome! It's fantastic!
А, думаю, якась нова річ попаде. О, у нас вже комікс для Супергерл. Останній комікс, це вже, напевно, так будемо підзбирувати, як скажу.
Avoid vines!
Треба облітати. Будемо знову збирати на новий комікс.
Remember!
Ну і додаємо цю штучку. Добре.
Rock, paper, scissors!
Е, у нас камінь. Камінь, камінь. Ха.
Color in!
Отже, як я вам казала, я на свій естетичний аккаунт лишу ссылочку. Він буде, буде під низом цього відео. Якщо хочете якісь серії, такі моменти з також, такої гри, а то якраз є з цього мультика, то пишіть мені обов'язково в коментарях, я знайду цю серію, тільки пишіть, як воно називається.
Drag to hack! Faster! Tap to shoot!
От.
Swipe to climb!
Просто знаєте, скажу вам по секрету. Мені мама казала, щоб я не знімала Ютубу, тому що в мене там мало підписників, що. Але я все рівно доб'юся того, чого ніколи не добивалась.
O M G, O M G, O M G!
На естетичному аккаунті в мене є сто дев'яносто підписників. І що з того? І що? І нічого з того. Взагалі. Хоч сто дев'яносто, але це нічого. Мені все... А хоч там сорок три, але це нічого. Я все рівно доб'юсь більшу, навіть не знаю, якось до лимона там доб'юся, чи два лимона, чи три лимона. Лимон це, до речі, мільйон називають. Та. А тому я кажу, лимон. Думаю, що ми з вами доб'ємо і лимон, і три, і шість. <coughs> Я інколи можу кашляти через те, що багато говорю. Але в принцип в тому, що я ну не хворію взагалі. От. В камінь, ножиці, папір я завжди виграю. Да. Не могли, не обігнали, це нічого. Туньк, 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 туньк. Туньк, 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 туньк. <laughs> Я не хочу, знаєте, я хочу далі знімати для вас YouTube, я не здамся, я все одно доб'юся своїх цілей. Так, то, то, то і то ніби. Да. Ну, нарешті ми з першого разу ніби як мали вгадати. І це супер! Я вгадала, ми вгадали, ви вгадали, хто там ще вгадав.
Так, так. Щоб не підірвало будинок, ми маємо вимкнути ці бомби. Ці бомби, так, тинк. В безплатній версії, якщо ви скачаєте безплатну версію, то вам прийдеться купляти всіх героїв. Я це знаю, тому що я колись грала в безплатну версію, а зараз я не граю в безплатну версію, я граю в зломану версію, типу взлом версія є, то ви, ви, напевно, вже то знаєте. Ой, боже, коли ще тебе пережимну, дурний герой.
Uh-oh.
Ой. Хочу, щоб у неї трошки зламалось. Ох. Папір! Сказала, блін. Сказала, блін, папір. Папір. Так. Да, да, я перш другого разу ще вгадала. Ніфіга. Тінг, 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 тінг. Ай, не встигла я, але нічого. Ми все рівно доб'ємо два комікса.
Was amazing!
Та, це супер.
Almost there.
Так, відкриємо наступне. Наступна в нас скринька Бабс. Бабс, скринька. Поняла. Відкриємо спочатку цю, тому що я цю хочу. Вот.
Organic cotton from Turkey for Jessica.
From Turkey, блін. Клас. From Turkey, блін. Туньк. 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 From Turkey, блін. Зараз я в Тіктоці маю теж свій роблоксерський аккаунт. Ссылочку на нього я лишу в профілі, в профілі, да, лишу в профілі, тому що так, да, лишу в профілі. Але бачу, оскільки мені там перегляд, не знаю, там таке опублікувала, що ти знайшов оригінал, воно набрало десь один і два ка переглядів. Представляєте, один і два ка, я ще нікого такого не наблюдала, звісно. На своєму статичному я так щось не наблюдала переглядів. Ну, триста, ну так. Але триста з чимось, чи ще щось то таке. То одне, але то не важно, і ще щось. О, ми достигли нового коміксу. Обсипали все горішечками. Та, ребятки, турун, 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 нярана, бу.
Скільки я вже знімаю YouTube, ну, напевно, десь вже як третій рік знімаю. Ні, може четвертий, ні, четвертий. Четвертий, друзі, четвертий. А чому так? Зараз розкажу. Ну, я перш, як я вам розкажу, я в дві тисячі дев'ятнадцятому році создала свій перший YouTube канал. Я навіть не знала, що в ньому знімати. Я зняла перше відео, загрузила. Через пару хвилин мені приходить інфа, що мені написали коментарі. Написав моє справжнє ім'я, не збираюся його казати. Прокинься, ім'я. Так, тинк, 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 тинк. Щоб так було порівну. Ви не обіжайтесь. М-м-м. Я хочу комікс відкрити. От і все.
Yes! More comic book adventures!
Так, і що у нас? М-м, граємо на гітарі. Прикольно. Ось так ми виграли ще один комікс. Відкриваємо наступне, це ось тої дівочки. І украшається опять же.
Karen can cook up some sizzling suit upgrades in there.
Карен. А, то вот того Карен. Ось таке в нас сьогодні відео було. Кажу всім пока!